Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сорок четвертого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, двадцять вісім, сорок, тринадцять, сім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок вісім, двадцять сім, двадцять дев'ять, двадцять вісім, сімдесят два, шістдесят, сімдесят сім, сімдесят один, тридцять сім, тридцять дев'ять, чотирнадцять, п'ятдесят чотири, тридцять один, дев'ять, сорок два, вісімдесят, чотири, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
три, шість, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, шість, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!